Теносиновіт де Кервена або синдром де Кервена. При даній маніпуляції орієнтиром слугують наступні точки. Ми визначаємо сухожилок короткої головки розгинача першого пальця кисті та сухожилок привідного м'яза довгого, довга головка першого пальця кисті. Між цими голівками пальпується як провал, ямка. Голка проводиться під кутом близько сорока п'яти градусів. Пацієнт в даному моменті має відчути незначний біль. Вводимо два мілілітри. Виймаємо голку, обробляємо місце проведення ін'єкції розчином антисептика. Ін'єкція закінчена.